Щоденник Д Д А, двадцять друге квітня. Наполегливість. Одужання вимагає терпіння і наполегливості. Нам, звісно, хочеться скоріше дійти до кінця, пропускаючи всю передбачену програмою важку роботу. Велика червона книга, сторінка тридцять два. Всякий раз, коли ми думаємо, що для одужання ми повинні працювати більше, робити все краще або просуватися швидше, можливо, це з нами говорить наша хвороба. Нам може здаватися, що ми пасемо задніх, що ми ніколи не будемо достатньо хороші або ніколи не зможемо пройти кроки. Такі думки можуть призвести нас до перенапруги або, навпаки, змусити нас вважати, що ми здаємося, замість того, щоб підтримувати збалансований стійкий підхід до роботи за програмою, де ми робимо вчинки, продиктовані любов'ю. У заснованих на дванадцяти кроках програмах є чудовий девіз «Не пропадай». Мається на увазі просто бути тут і зараз і робити наступний правильний вчинок у ситуаціях, що виникають перед нами. Це означає бути в ладу зі своїми діями, а не на силу примушувати, не висувати сподівання або постійно все вдосконалювати. Це дає нам змогу бути людьми, розслаблятися і просто бути тут і зараз для самих себе. Саме так ми напрацьовуємо наполегливість і баланс, крок за кроком. Сьогодні я дозволю собі підготуватися і просто бути для себе тут і зараз у міру моїх можливостей.